З нами на зв'язку Світлана Кушнір, політичний та економічний оглядач, журналіст, блогер. Вітаємо, пані Світлано.
Доброго дня вам всім, доброго вечора. Я сподіваюся, що для багатьох він став добрим. І, знаєте, така і дата ще сьогодні, 11.11.22, і ми всі в такому, ну, піднесеному, звичайно, стані. Тому що,
Ми вже сьогодні говорили, що ця дата увійде в історію, адже Україна повернула собі єдиний обласний центр, який захопили з початку повномасштабного вторгнення росіяни. І водночас хочемо з вами поговорити, а що ж там на Росії, як вони коментують оце отрицательне наступлення чи як?
ну, по-перше, ми бачили, ви знаєте, для мене залишається загадкою, навіщо певні речі росіяни роблять на загал. А ми можемо згадати цей радбез Російської Федерації, коли в 20-х числах лютого під камери Путін фактично пов'язав всю верхушку управлінську, чиновницьку Російської Федерації кров'ю, коли вони навіть декотрі <laughs> не знали, що й сказати, і вагалися, що їм говорити в тій ситуації, в якій були. Тепер ще один момент, коли на загал вже командуючий військами в Україні, да, тут навіть дико про це говорити, командуючий військами в Україні генерал Суровікін доповідає Шойгу, що у нас тут така ситуація, знаєте, з оціїми картами, це так було трошки навіть як фарс якийсь, повторення того мему вже, знаєте, всі, мабуть, згадали Лукашенка, і зараз я вам покажу, откуда готовілось наступлення. Це, ну, знаєте, це дійсно було трошки, ну, таким, знаєте, історія, коли повторюється, то вона повторюється як фарс.
Але зауважте, що не було там Путіна.
Але
Путін був із Шойгу, коли вони захопили Луганську область повністю. От. А тут не було Путіна, отже, Путін вмиває руки, чи що це?
ні-ні-ні, дивіться, ну, цар не може бути ні в чому замішаний, все то погані боярі, і якщо вони там напартачили, і зараз забирають українці, <laughs> забирають українці свій обласний центр Херсон, знаєте, така дивина у росіян, то це погані боярі. Вони не справилися з завданнями, поставленими великим царем Володимиром Путіним. Тому його і не було. Для того, щоб негатив, а у російському середовищі, і в блогосфері, і серед аналітиків, і взагалі серед простих росіян зараз такі настрої, ну, як вони кажуть, пораженческі, да? Вони вражені тою ситуацією, яка відбулася. Є ще гарячі голови, які репетують, що ні, треба було стояти до кінця, і Херсон взагалі-то чуть не мать городов русских. Да? <laughs> Вони ніяк не можуть визначитися, хто ж у них там мать, хто у них там пать, да, чи дядь. Так от, там існують такі оці настрої, які вже, це дуже добре, підточують оцей якийсь монолітний рейтинг Путіна серед росіян. Ми знаємо, що десь там, якщо я не помиляюся, це можливо, це березень-квітень, не дивлячись на те, що частини тоді українських збройних сил випхали росіян з Київщини, Житомирщини, Сумщини, Чернігівщини, там потім почалися запеклі бої на Харківщині і далі по лінії, такій лінії фронту <clears throat> Миколаївська, Херсонська область. Так от навіть тоді у Путіна довіра до нього зашкалювала за 80%. Зараз ця ситуація з Херсоном, який оголошений, як, знаєте, якби ж не було цього референдуму, росіяни себе самі загнали в пастку. Якби не було цього референдуму, то можна було сказати, що ну Херсон, ну от, знаєте, там трошки побули на правому берегу, ну і повернулися. Ну, повернулися не всі, ну та як уже, знаєте, у них там баби весь час нарожають, да нарожають. Тому ситуація для Путіна була достатньо, і є, і для режиму Путіна є достатньо критична в тому плані, що це перша тріщина, така значна, я б сказала, саме перша тріщина значна, яка друга, тому що перша це було звільнення Харківщини, да, хоча й не всієї ще до кінця, але тим не менше, друга, і вона, знаєте, якщо перша побігла така ще така, ну, тоненька, як павутинка, то друга, вона вже цю першу розколює, да, робить ширшу і сама розширюється. Да, і оця монолітність його рейтингу, вона починає тріскатися. Я сподіваюся, що сьогоднішнє повідомлення, що вся Миколаївська область, кінець кінців, звільнена, правобережна українська частина нашої Херсонщини звільнена, лівобережна частина української Херсонщини поки що під окупацією, точно так, як частина Запорізької, Донецької, Луганської областей, але тим не менше ми знаємо, що наші Збройні сили, вони ламають будь-які, знаєте, там багато було інсинуацій про те, що та це якісь домовленості, та це щось там таке, та це Байден з Путіним десь там пошушукалися і вирішили, знаєте, ціною життів і ціною відходу російського угрупування війська, да, там якісь міжсобойчики повирішувати. Ні, Збройні сили України весь час ламають будь-які політичні такі домовленості, якщо вони навіть і були кулуарні, доводячи всім, що ми є тією першою армією на європейському континенті, яка дає відсіч навіть такому ворогу, який сильніший від нас в артилерії, да, або з ракетами. Навіть з тим озброєнням, якого нам дали, якого нам критично не вистачає для того, щоб ми далі і далі йшли у наступ і звільняли свою землю. Ще раз повторю слова одного з воїнів такий позивний Вас-Вас, який сказав, нам чужого не треба, ми звільнимо свою землю і все, і по кордону поставимо кілочки і підемо знову сіяти, будувати, навчати дітей і все інше. І це дійсно правда. Вся історія України говорить про те, що українці ніколи не вели загарбницьких війн. Ми завжди захищалися і звільнювали свою територію від загарбників, які до нас приходили.
Пані Світлано, але тут є велика небезпека.
Тому...
Ми пам'ятаємо, що під час Першої світової війни і громадянської війни тоді був заклик: українці, ну, кидайте зброю, йдіть сіяти. Українці пішли сіяти, а потім совєти їх захопили. От. І тому, ну, якби нам потрібно, зрозуміло, і берегти свою армію, і очевидно, в НАТО вступати, щоб убезпечити себе від наступних нападів.
А ось тепер стосовно взагалі того, що відбувається, на зовнішньому векторі, як ми говоримо, загальнополітично, канва, по якій українські збройні сили вишивають хрестиком нашу перемогу. Так от, тут є багато питань, і ці питання не вирішуються лише одним бажанням чи небажанням України. А ви знаєте, що на сьогоднішній день допомога у 18 мільярдів, яке мала надійти Україні, знову заблокована ким? Правильно, Угорщиною.
Угорщиною.
Так, Угорщиною. З якого дива Європейський Союз раптом почав, я б не сказала, що це, знаєте, так явно, що вони дають задню, да? Але тим не менше, начебто, знову таки ми не можемо переступити через вето Угорщини. Підождіть. Повертаємося до ситуації, коли вже одного разу Україні виділяли фінансовий транш, і тоді якось проголосували і навіть не звернули уваги на особе мнення Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, який страшенно великий путініст і П'ять разів поспіль він вже прем'єр-міністр Угорської республіки. Тому питання буде не до нас конкретно. Ми готові прийняти кого хочете в НАТО. Ми скоріше за все, і є тим осердям на сьогоднішній день оборонного європейського, я маю на увазі континентального союзу безпеки і миру. Але є частина країн, яка починає там, знаєте, ці совати фішечки. Ну, у них на їх території не рвуться бомби, не падають ракети, не помирають мирні люди, вони не віддають своїх військовослужбовців оце горнило, страшне горнило війни, тому вони починають там якісь висувати умови. Ми маємо зробити те, ми маємо переробити се, п'яте, десяте. Так, це можливо було, і ця дорожня карта нам конче потрібна була в попередні роки. Але тоді і зараз, до речі, проросійське лобі, яке підсилюється, знаєте, підпитується грошима з Кремля, воно залишається. І проти нього українській державі прийдеться надалі боротися і за вступ до Європейського Союзу, і за долучення України як повноправного члена Північно-Атлантичного альянсу. Чи може, якщо сили і снаги вистачить нашому військовому і політичному керівництву, ми можемо заснувати певний союз країн, ви знаєте, цей Балто-Чорноморський перехід, да, який би став би новим оборонним союзом на території європейського континенту. Ви знаєте, що сьогодні день відновлення незалежності Республіки Польща. Польща один з партнерів наш по цьому Балто-Чорноморському можливому союзу, точно так, як і країни Балтії, тобто вже нас, якщо так порахувати, вже п'ятеро. Потім ми можемо запропонувати Молдові, хоча, ви знаєте, так Молдова іноді за цей період, за ці 9 місяців активної фази війни, яка розпочалася для Української незалежної держави у 2014 році, теж у лютому місяці, але насправді спротив українського народу, української нації проти загарбницьких дій і вчинків Російської імперії, він набагато довший в плинності часу, сотні років ми ведемо цю боротьбу за своє існування, за свою ідентичність, за можливість бути українцем, а не, як вони люблять нас називати, малоросом. Власне. Так от, якраз ну, ми могли запропонувати ще іншим різним країнам, що поруч подібний військово-політичний союз, або, скажімо так, безпековий союз.
Пані Світлано,
Тому що на сьогоднішній день, так, Північно-Атлантичний альянс, він все ж таки політико-безпековий союз. А ми би могли стати саме військовим, воєнним таким кулаком, да, або такою лінією оборони від можливих і далі наступальних дій Російської Федерації. До речі, Литва, Латвія, Естонія, вони весь час говорять про те, що небезпека для їх країн вторгнення Російської Федерації залишається, тому вони весь час укріплюються і укріплюються.
так, і пані Світлано, Україна зараз активно, слава Богу, і сама протистоїть, і справляється з цією рашистською навалою, але виникає питання, а скільки ще росіянам потрібно програти битв на Україні, щоб вони нарешті зрозуміли, що програли війну і якось задумали себе над цим в себе там?
Мені здається, що скільки б вони ще не робили цих там актів чи жестів доброї волі, відходячи під натиском вправності у війні, да, у битвах українських оборонців, Силу оборони України, вони цього не зрозуміють. Не зрозуміють до того часу, допоки в Російській Федерації не зміниться очільник. І навіть коли він зміниться, до них не одразу дійде, повірте. Це просто інша ментальність, це дійсно інші люди, з якими ми ніколи. От ситуація цього року, навіть у тих, хто був, знаєте, такий, казав, та ні, та ми ж все-таки, ну, десь там, ну, слов'янські народи, ми десь там братні трошки, ну, там, ну, трошки вони нас з землі забрали, людей повбивали, ну, та, ну, з ким не буває, да? Є ж така категорія українських громадян, які живуть, до речі, не лише на Сході, як то одні говорять, але вони є повсюди, по всій нашій державі, які говорять, що ну, так воно так іноді буває, ви знаєте, треба буде їх простити. Так от, ситуація 2022 року показала, що ми точно ніякі не брати, не по крові, тому що, і до речі, для дуже багатьох прийшло прозріння. Але про якісь мирні перемовини, чи там, не знаю, якийсь договір, фіксацію територій, які росіяни через свої псевдореферендуми оголосили тепер руською землею, ми точно на ці певні речі не підемо. І навіть якщо раптом хтось у політиці, да, у верхах, ну, знаєте, зробить хоч один, знаєте, порух голови в сторону подібних речей, Цього не дасть зробити і український народ, а найперше та сила, на яку ми опираємося, та сила, яка сьогодні звільняла і звільняє Херсонську область, наші Збройні Сили України, наші воїни. Тому
Дякуємо, пані Світлано. На жаль, мусимо рухатися далі по етеру. Обов'язково з вами ще зустрінемось. Світлана Кушнір, політичний економічний оглядач, журналіст, блогер, була гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Тримаймося.